Людмила – пенсіонерка, часто приїжджає у центральну частину міста, аби прогулятися з подругою. Проте відсутність зупинки тролейбусу на Володимира Вернадського змушувала жінку довго добиратися до місця зустрічі.
Обязательно, очень необходимо. Потому что, во-первых, тут поликлиника, остановка нужна. Во-вторых, тут всякие мероприятия, тут и планетарий, и телетеатр. Я пенсионерка, и в троллейбусе нет проблем. В автобусе всегда начинаются вопросы, а почему с пенсионным?
Щодня приїжджає на роботу, користуючись тролейбусами 1 та Б, і Наталія, жінка-викладачка в університеті.
Для мене це дуже зручно. Я працюю в університеті митної служби та фінансів, і тому мені дуже-дуже вигідно. Я вийшла, пішла, піднялася і прийшла, якщо є тролейбус, то я сіла і поїхала на Кірова.
А от Максим навчається у медичному університеті, часто приїжджає в деканат, який знаходиться саме на Вернадського.
Мені дуже подобається те, що тут ходить тролейбус Б, і тепер він зупиняється на цій зупинці. Це дуже зручно через те, що раніше мені треба було йти наверх, там сідати і їхати. А тепер мені дуже зручно тут сідати.
Зупинятися тут тролейбуси почали у середині лютого. Раніше, аби дістатися вулиці Вернадського, пасажиру тролейбуса треба було вийти на квартал вище, а саме на Сергія Єфремова, або ж підійматися угору з зупинки на Барикадній.
Маршрути №4, 1 та Б, кільце Б зупиняються, скарг від водіїв немає на зручність зупинки. Тобто той аргумент, який був застосований раніше, що зупинитись тут не можна через ухил великий, вони не дійсні. Дійсно, що ухилу такого немає, тролейбуси зупиняються, проїжджають зупинку спокійно.
Представники департаменту транспорту додають, містяни скаржаться і на відсутність зупинки з протилежного боку – угору. Проте зробити її неможливо через великий ухил та норму розміщення зупинок тролейбусів.